На базі Старого Салтова SlobodaUa займається реабілітацією дітей. Що сюди входить? У нас входять кружки футбола, потім робототехніка. Був час, коли була окупація, діти не, не могли нічим займатися, батьки теж з ними толком не могли нічим займатися. Немає в них такого соціуму, де вони могли би приходити, комунікувати, вміти друг з другом домовлятися і так далі.
Головна проблема, в принципі, дітей заставши, ну, а тим паче, те, як було не в окупації, вони не спілкувалися один з одним, плюс вони в стані стресу і взагалі не вміють влаштовувати діалог, вчитися говорити, просити, пояснювати свою думку, казати, що їм приємно, що їм неприємно, не вміють комунікувати між собою.
Я тут учусь быть доброй ко всем людям, быть в команде и не смотреть на внешность людей.
Мене звати Юля, и я хожу сюда, чтобы узнавать что-то новое, находить новых друзей и, ну, весело проводить время.
Ми хочемо, щоб через ці заняття були передані цінності, тобто, щоб діти були чесні, щоб вони могли правильно давати оцінку своїм діям, правильно вирішувати якісь складні питання, які вони можуть траплятися на протязі дня, вони там щось не, не поладили, все, у них конфлікт. Ми тут для того, щоб допомогти їм правильно вирішувати насущні питання.
Мене звуть Демешка Наталія. У мене тут займається двоє діток. Вони завжди з задоволенням сюди їдуть. Ви молодці, що організували такий, такі навчання і такий досуг для, для наших дітей. Бо зараз те, що відбувається, ні садіка, ні, ні розвитку для дітей.
І я возю дитину для того, щоб він знаходився в в суспільстві, в соціумі. Це дуже круто. Вам велике дякую за це.
І найголовніше, що я бачу по дітям, діти стали спілкуватися. Я пам'ятаю перші заняття, діти, сусіди, вони приходили, вони один одного майже не знали, вони не комунікували, вони не спілкувалися, вони так сиділи поодинці. Зараз вони приходять перед заняттям, ще там є якийсь час до заняття, один з одним спілкуються, в них є вже спільні інтереси, вони разом вже грають. Дуже важливо те, що в них є різні активності, що в них є спорт, в них є розважчі заняття, в них є настільні ігри, тобто в них є різні активності, вони змінюють свою діяльність, вони спілкуються і знаходять спільні інтереси. Головна задача моя – навчити їх комунікувати між собою, також базовий такий розвиток згідно віку, загальні компетенції, розвиток.
Всім привіт, я Доник Максим, я являюся волонтером від фонду SlobodaUa, займаюся спортивними гуртками в нашому фонді, виконую, треную дітей футбол, волейбол і великий теніс. Також ще займаюся організаційними питаннями тут, наприклад, в Старому Салтові, так само допомагаю Юрію Башко з організацією дітьми, тобто різних заходів. З дитинства я граю в футбол, і я хочу ділитися своїми вміннями з дітьми, тобто розвивати їх в цьому напрямку. Так само в майбутньому ми теж хочемо дітей розвивати, щоб діти, наприклад, не сиділи вдома, не втикали в телефонах. Це, звісно, круто, але <laughs> було б гарно, щоб дитина знаходила в своє майбутнє так само спорт або якийсь інший гуртках. Так само робототехніка десь, або в майбутнє буде гончарство. І це було б дуже круто, коли діти розвиваються.
Мотивація моя була просто елементарна, я хотів просто допомогти. Чому я мог допомогти? Я деякий, ну, деякий час займався молоддю, я розумію, що це, як це, і я тут, щоб це робити далі.
Мне нравится тут заходить в на этот футбол, потому что на тренировки, потому что я хочу поступить в академию футбольную или в какой-то клуб.
Ну, расскажи, что что сегодня тут было за мероприятие и чем оно закончилось?
И типа футбола. Ярмарка, э, мы играли. Ну, то есть нам дали этих деньги, юаны. И мы на ярмарке все купили. Я вот две по, по тридцать гривен.
Покажи, что ты купил.
шестьдесят гривен.
По... О, патриотичные наклеечки, да?
И чупа-чуп за пять.
М, класс. <laughs> Класс. Ну, хорошо, хорошо, спасибо.
Проводяться там всякі конкурси, там палатка, ось ми там торт робимо, е, і граємо в, этот, в знам'я, в мурав'їну матку грали і е, дуже багато ігор грали. Нас тут взагалі учать, типу, щоб ми грали в командну ігру, ну, щоб ми розуміли там один одного. Ну, таке.
Сегодня мы вытягивали в стрічки, забивали мячи и клали в вражеские ворота. Это играли в классные игры. Мы играли тоже в, стри- в стрічки, раньше мы не играли никогда еще. А мы играли в муравьиную матку, в мафию, в ниндзя, в скелетов.
Так, ти давно сюди ходиш на...
Нет, я только сегодня пришла.
А, які твої враження? Поділись, що ти думаєш?
Ой, ну це дуже-дуже круто. Мені дуже понравилось.